Попри те, що на дворі літо, коронавірус косить українців. Медики б'ють на сполох. За останній місяць захворюваність на ковід зросла у 6 разів. І це лише офіційні цифри від МОЗ. А ось сімейні лікарі підвищення щодня спостерігають на практиці із сльозотечами, високою температурою, подразненнями горла і характерною втратою сил до них тепер звертаються цілими родинами.
Ми думали, що в літній період часу, коли є спека, вірус, в принципі, спить, він не активований і так далі. Натомість ми бачимо, що цього літа в нас аномальна спека, і при цьому ковід розквітає. До нас звертається дуже багато пацієнтів з ознаками ковіду. Станом на сьогодні це сама перша ознака – це є сльозотеча, світлобоязнь, чхання, дуже масивна ринорея. Бувають скарги з боку горла. Дуже характерною особливою ознакою є те, що от, власне, цей підтип омікрону, який зараз є, він дає високу температуру тіла, тобто лихоманку. Ми пам'ятаємо, що попередні види омікрону такої лихоманки не давали, і подекуди взагалі без підвищення температури тіла людина на ногах переносила ковід. Натомість зараз ми бачимо, що все-таки є і ломота в тілі, люди почувають надзвичайно виражену в'ялість, слабість, і цей період часу триває до 5 діб.
Натомість показники вакцинації, наголошують лікарі, суттєво впали. І це, кажуть, може бути одна із причин такого різкого зростання захворюваності. З початку минулого року рівень імунізації практично знизився до нуля.
Пацієнти відмовлялися від вакцинації, навіть ті групи ризику, яким ми рекомендували відповідно нових наказів міністерських вакцинуватися, люди абсолютно відмовлялися. Другий момент, який треба не забувати і не упускати, все-таки це є вірус, який дуже специфічно і багато мутує. І чим більше мутує вірус, чим схильніший він до мутацій, тим важче, по-перше, до нього створити вакцину. Ми знаємо, що ми вже перейшли декілька типів вакцини. Остання вакцина – це от була, власне, тип омікрону, від вірусу омікрону, який має вже більше 40 підтипів мутованих. І ми маємо станом на сьогодні вже новий, який називається флірт.
Відтак медики радять не легковажити власною безпекою і за можливості щепитися. Особливо це стосується пацієнтів, які у групах ризику. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.